Щиро дякую. Слава Ісусу Христу! Мир вам! Я буквально швиденько, зараз буде така презентація. Це один із напрямок служіння нашої церкви по загальноосвітніх школах. У нас є зараз на даний час 5, це 2 гімназії і 3 ліцеї. Буквально вчора також повернувся з одного ліцею, де ми мали пасхальне служіння. І слава Господу, знаєте, відкриті двері, Бог благословляє. І буквально з директором спілкувалися, він каже, що а ви відчуваєте, у нас тут в кабінеті така гарна атмосфера. Ну, директор каже, аура хороша. Я кажу, ні, тут просто присутність Божа. І через те вам тут так добре. Ось ця праця у нас спільна з місією Стефанос, Німеччина, директор фонду Олег Богун. Я думаю, що ви чули цю людину, багато робить. Фактично він народив цей проект. Але робимо спільно, і ось всього 305 дітей, які щодня мають можливість бути на уроках християнської етики. Викладачі – це вчителі нашої церкви, ну і не тільки брати і сестри, хто має педагогічну освіту, ну бажано, щоб це було так. І ось напрямки роботи. Я швидесенько рухаюся. Перше – це найголовніше. В одній руці ми тримаємо Біблію, це уроки християнської етики. І ось ви бачите декілька шкіл, наші викладачі, уроки. І що цікаво, ви бачите там Біблії, дитячі Біблії. Ми стараємося кожній дитині подарувати Біблію. Тобто, якщо набирається перший клас, то обов'язково, в цьому нам дуже добре допомагає біблійне товариство і також Петро Павлович Кривонос з Вінниці. Ми дякуємо їм за співпрацю, тому що кожна дитина, вона отримує найкращий, найдорожчий подарунок – це святу книгу Біблію. І, знаєте, в цьому є велике благословення. От самі маленькі, ви бачите на фотографії. Рухаємося далі. А ні, це вже... Добре, благодійні обіди. Тоді ми підемо далі, тому що я не буду гаяти часу. Другий напрямок – це благодійні обіди. От тут якраз вдячність велика фонду Олега Богуна, тому що фактично, як каже Соломон, за все платить срібло. І тому щодня діти мають можливість харчуватися безкоштовно, дуже смачна їжа. І вони дякують Господа. Тобто це друга наша рука. В одній руці ми тримаємо Біблію, Слово Боже, в другій руці ми тримаємо буханку хліба. Ну і не тільки. Ви бачите, там харчуються дітки із загальноосвітніх шкіл. І ось третій напрямок. Фактично з часу війни у нас не було канікул. Тобто немає літа, літніх канікул. Ми продовжуємо працювати і формуємо такі продуктові набори.
Одяг, лікування, тобто багато, ви бачите навіть фотографії, там є такі сім'ї, що дійсно дуже і дуже сильно потрібно. Я звернув увагу, як Петро Леонідович сказав, що ми їздимо далеко, ми їздимо далеко, слава Господу. Але біля нас є багато людей, багато сімей, які потребують сьогодні допомоги. І навіть вчора буквально директор каже, є діти, які приходять 3 рази, просять поїсти. Тобто 3 порції маленька дитина з'їдає. Про що це говорить? Це говорить про потребу. І Бог відкрив двері, і ми сьогодні це звершуємо. Ось малесенькі такі дітки, але вони такі великі продуктові набори додому приносять, привозимо їм, і вони дякують за це Господа. Рухаємося далі. Третій напрямок – це проведення в загальноосвітніх школах святкових служінь. Це Різдво, Пасха і День Біблії. Буквально вчора ми мали заключні вже такі акорди. Це у Половецькому ліцею було свято Пасхи. Ось ви бачите, там маленький хлопчик, це один із моїх, це Бенджамін, це старший помічник командира корабля, я так його називаю. Він завжди також приймає участь, йому 4 рочки, але він після того, як тато вже скаже слово, він співає пісню. Час молитися пора, пізня вже година. І, знаєте, це особливо торкається директорів і вчителів, і також діточок. І вони моляться. Ось ми бачимо Семенівську гімназію, ось Никонівська гімназія, де також проводили служіння пасхальне. Це все свіжі фотографії, тому що у нас багато є такого, що можна сьогодні показати, ця праця. Це не для того, щоб похвалитися, а для того, щоб прославити Господнє ім'я і подякувати Богу за відкриті двері. Ось, ви бачите, вчора, буквально це вчорашні свіжі фотографії. Багато дітей, і ви бачите, що вони роблять. Вони моляться. Вони моляться до Господа. Слава Ісусу Христу! Рухаємося далі. Ще один напрямок – це участь загальноосвітніх шкіл у недільних служіннях нашої церкви. Ось ви бачите діти на тій сцені. Ви бачите директора. Там знову ж таки дітки. Красівський ліцей, Никонівська гімназія. Діти прославляють Господнє ім'я. Приймають участь у служінні. І ось 4 директора. Один із них ось біля кафедри, це легендарний директор. На жаль, ця школа закрилася, це 6-та школа, яка була. Але ці дітки, вони перейшли в іншу школу і продовжують слухати уроки християнської етики. Ось в цю неділю у нас тут були також представники із шкіл, Семенівська гімназія, Красівський ліцей, Великонізгирецька філія Красівського ліцею і Половецька гімназія. Ось вони. А оце є представник, не тільки представник, це керівник фонду Олег Богун з Ларисою Георгіївною. Вони фактично народили цей проект, вони живуть цим.
Люблять дітей, люблять Божий народ і служать Господу. І ще один напрямок, не тільки тут, мали поїздку у Славянськ, Краматорськ, ось Харківська область. Ви бачите цих дітей. Господи, благослови. Барвінкове, де ми маємо вже друзів. І саме головне – подарунки і Слово Боже. Це велике благословення. Хочу сказати більше. Ми маємо плоди цієї праці. Є брати і сестри, які вже є членами нашої церкви. Але найбільший, напевно, плід – це в цьому році один із моїх синів, він буде одружуватись. І дружина – це плід цього фонду. Дитина, яка виховувалась в благодійній їдальні. І сьогодні вона буде моєю донькою. Знаєте, це тішить, це підбадьорює, це дає сили. На завершення хочу сказати словами апостола Павла. Будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марна у Господі. Благослови вас Господь. Дякую.
Друзі мої, ми ще.